Розпочинаємо нове будівництво. Стартуємо з того, що трошечки розріджуємо нашу діляночку від лісу і знімаємо рослинний шар, знімаємо, вбираємо траву, бо така ділянка була повністю заросша. Звільняємо ялиночки, щоб ялиночки були гарненькі. І так вони залишаться на майбутнє назавжди. І вже приступили до копочки е, траншей. Тут у нас буде подушечка і блок Ф Б С на армопояс, плита. І як відбувається будівництво такого фундаменту? Спочатку ми викопуємо траншеї, не, не копаємо суцільний котлован, щоб не робити е, багато зворотньої засипки. Потім засипаємо щебінь, трамбуємо і ставимо опалубку, заливаємо подушечку. Потім на подушку ми ставимо блок Ф Б С і робимо армопояс. Поки копається котлован, то хлопці нав'язують каркаси, щоб все було один за одним. І фундамент буде в найближчий час готовий. Отакі у нас каркаси. Сітка і балочка зверху. Основу підготували щебеневу подушечку невеличку, зробили десять сантиметрів, ущільнили ґрунт, протрамбували. І виставляємо зараз опалубку на, на подушку. І виставляють опалубку. Підготовлюємо фундамент під заливочку бетона. Поопускали каркаси, зараз дов'язуємо між собою. От така от подушечка виготовлюється. Знизу сітка, зверху підсилений каркасом. На гравій плівочка. Сьогодні переймаємо бетончик. Викладаємо ФБСи. Ще нам треба прогідроізолювати, утеплити, зробити армопояс, позабивати шви. Так, армопояс вже встановили. Арматуру пов'язали, зараз дорозкріпляємо жабами. Каркаси пов'язані. Ось так виглядає фундамент з блоків Ф Б С. Сам будинок у нас відсічений, це у нас тераса. На терасу стрічка буде колони, на якій буде триматися монолітне перекриття. Там також відсічено екструдованим пінополістиролом. І сам будинок е, також утепляється відразу і до нього примикає підлога тераси. На терасі не доливали кусочок бетона, тому що тут буде у нас сходинка, щоб сходинка була зав'язана із плитою, щоб не давала тріщину. Підготували основу під підлогу по ґрунту, засипали пісочком, все ущільнили гарненько, просипали гравій. Зараз ще будемо робити підсилення під перегородочки вхідні групи тераси. І об'єднуємо, щоб не було промерзання.
І ми вже позаливали підлоги. Ось так у нас вийшло. Терасочка, каналізація, вхідна група. Фундамент утеплений, прогідроізольований. Каналізаційні труби завжди рекомендуємо брати в утеплювач. Слугує як деформаційний шов, вдягати аж до раструба, щоб при нагоді можна було замінити або підняти, або опустити раструб. І почали зводити стіни. Блок у нас у триста сімдесят п'ятий. Пов'язали армопояс, ждемо, поки туди схватиться. І почали мурувати перегородочки. І будемо, після того, як армопояс застигне, будемо укладати плити перекриття. Поки ми чекаємо плити перекриття, виконали монтаж сходової, монтаж перегородочок. На наш об'єкт вже заїхала остання машина з плитами. Закінчуємо монтаж. Монтаж відбувається з машини, тобто не робиться перекладка на низ, не викликається лишній раз екран, не платиться лишній раз за роботу. Зразу монтуємо з машини. Так все підробили, щоб все було чітко і не було лишніх витрат. Шви вже забиваємо, потім буде перев'язочка. Ось так. Між собою хрест на хрест пов'язали. А так відбувається перев'язка плит. І другий поверх вже повністю готовий, все підготовили до перемичок. Перемички будемо заливати разом з, з перекриттям. Зараз підготовлюємо вимощення під заливку бетоном. Що прокладки газоблока? Шви гребенка шестерка. Ну, буває ширші шви. Там широкий шов, бо там піднімалася у нас плита обуровка сантиметровий. Те, що наляписто, от такі от штуки закриваються. Також утеплили повністю скоси. Будемо робити теплий монтаж вікон, троєчка екструдер і отак всі проєми. На об'єкті на Віті Почтовій вже виставили опалубочку. Ось так ось виставляється опалубка на перекриття. Тут перекриття із такими консолями виходить по сторонах на метр. Заливаємо разом із перемичками. Перемички утеплюємо знизу зверху. І ось така от плита на сто сорок квадратних метрів. Зараз докріпляємо все і будемо застилати арматуру. Продовжуємо виконувати монолітну плиту перекриття. Пов'язали вже нижню сітку арматури. Ось так ось це все виглядає. Розпочали нав'язку. Разом заливається плита із перемичками, перемички в утеплювачі. Ставимо закладні під вентиляцію. Відразу закладні під водостічну систему. Це у нас такий свіс криші. Ось наш контур будинку. І це у нас консоль звісає на будинку. Така от погодка. І нам треба потрібно все це вичистити, висушити і залити тоді бетон. Вичищаємо сніг. Керхером вимивали. Зараз порозбивали, повибирали вручну і видуваємо. Так, перший міксер прийняли. Загладжуємо.
Прийшли холода, будемо міряти бетончик. Що він нас там понабирав. Отак от зачищаємо пару місць. Штук сім. Отаким, такою штучкою. Зачистили ми поверхню. Сьогодні дванадцятий день після заливки бетону. Отаким склерометром перевіряємо на прочність, бо думаємо вже знімати опалубку. Спеціально заливали марку вищу, для того, щоб набрало п'ятдесят-шістдесят відсотків прочності цієї марки. І це буде сімдесят п'ять відсотків проектної марки, тобто В двадцять п'ять. Так, що у нас виходить? Так. двадцять чотири. Зачистили поверхню. Ну і повністю коробочка закінчилася. Уже вікна змонтовані, поставлені тимчасові двері на час ремонту. Так от виглядає будиночок повністю із віконечками. Розпочали робити септики. Докопались до білого піску. Зараз просипемо двадцять сантиметрів щебня під переливне кільце і будемо монтувати септик. Як виконуємо ми септики? Робимо двохметрові кольця. Основне кільце дно бетонуємо, гідроізолюємо. Під переливне кільце ми монту-, просипаємо двадцять сантиметрів щебня і ставимо на щебінь, щоб воно дренувало. І з переливного кільця ми запускаємо дренажний луч. Він буде десять метрів. Прокидаємо дренажну трубу, замотуємо геотекстиль, щебінь, і вода з септика буде розходитися по території. Прийшла весна, потепліло. Будемо розпочинати фасади на наших ділянках, які в минулому році будували. Фасад буде доволі цікавий, клінкерна плитка, термодерево. Розпочали ми вже виконувати фасадні роботи на нашому об'єкті. Тепліємо цоколь екструдер сто п'ятдесят. По бетону виходить у нас. Ну і сам будинок соточка. Продовжуємо облаштування фасадних робіт. Перший поверх вже заклеїли в зоні каміна, там де у нас буде димохід. Проходимо мінеральною ватою. Ось так. А сам будиночок утепляється. Тут у нас вже концепція трошки помінялася. Тут буде мокрий фасад на стелі, так що приходиться наращувати, щоб закрити ці балочки. Тут такі речі відбуваються, зміни різні. Відразу по тому, як виконуєш роботи.
Зараз вже грибкуємо і будемо утепляти вже далі. Продовжуємо наводити красоту по нашому будиночку. Так, виставили каркас експериментально замовлені на погодження панелі. Прикрутили, зараз будемо погоджувати висоту, ширину, довжину. Виступ на сходовій вже виділили. Зараз помиємо плиточку і будемо фугувати шви. І приступили до монтажа клінкерної плитки. Внизу це у нас такий буде цоколючок. Ось такий от фасадик виконуємо. Фасад не найпростіший. Для монтажа клінкерної плитки ми вибираємо ось такий ось клей на фасад. Що скажете, ваша думочка? Про це використовуємо вже не один рік, не реклама. Але на фасадах на клей для клінкерної плитки краще не економить, тому що можуть бути потім проблеми. Промащуємо стіну, промащуємо плитку і вкладається отак. Розпочали вже закидати шви. Ось так от воно виглядає. І закидаємо ось такою от машинкою. Шнековий такий станочок накручується на шуруповерт і погнав. Касети вже змонтували нижні, верхні парапети. Зараз будемо парапети вже прикручувати, все виставили. Д П К досочку теж монтуємо. Зараз монтуємо знизу, там зверху. Дерево до нас приїхало і помаленьку будинок починає преобразовуватися вже з деревом. Ось так помонтували його. Знизу зробили підрізочку, плиточкою підійшли. Зараз займаємося зашивкою вже тераси. На терасі також вже майже готово. Ось такий от загальний вигляд набирає будиночок. Дуже привабливий стає. І крутимо поверху. Е, на даху виконали парапети. Е, зробили таким фальцевим замком. Все самі ну, виробляли цей фальцевий замочок, підрізали, підгинали. Не ідеально рівно, але протічки ніякої не повинно бути. Позагинали краєчок. Візуально на даху все гарно, все зроблено з уклончиком всередину. Ось так це все виглядає. Ось так. Раз. І такий ось уклончик у нас от сюди йде. Ось такий має вигляд закінчений вже дах на будинках з плоску.
З плоскою покрівлею. Монтуємо зараз безшовну водосточку. Ось так встановлюється коробочок, герметизується, відівається короб і потім опускається по колоні безшовна ринва. Такий от дощоприймач. Потім в фіналі виходить і гарненька квадратна трубка спускається до самого низу. І така ж сама ситуація, коли у нас зверху. Ось хлопець якраз домонтує. Ось такий от коробочок. Труба. І заходить дощоприймальний колодязь. І прийшов до завершення повністю наш етап фасада. Ви, нагадаю, виконували на цьому об'єкті утеплення будинку монтаж клінкерної плитки, утепляли повністю будинок. Цоколь утепляли екструдованим пінополістиролом двісті міліметрів. Переходили сто міліметрів пінопласт і монтували клінкерну плитку декоративним деревом. Е, такі панелі три D. Вкладали на терасу плиточку. На цьому проекту ми зробили тимчасовий фундамент з блоків ФБС, армопоясом та розширення, е, вимощення, е, стіни з газоблока триста сімдесят п'ять міліметрів, з утепленими перемичечками. Виконано із між першим та другим поверхом, круглопустотних плит перекриття ковальська, газоблок на другому поверсі також триста сімдесят п'ять, монолітна плита перекриття сто вісімдесят міліметрів з такими виступами красивими. І от такою огромезною терасою на першому поверсі двадцять п'ять квадратів, на другому поверсі двадцять п'ять квадратів. Загальна площа цього будинку склала сто сорок п'ять квадратних метрів. Без врахування терас. Тераси ще по двадцять п'ять квадратів. Підійшов час до того, щоб озвучити вартість цього проекту. І цей проект у нас обійшовся. Ми йдемо, покажемо спочатку, що нам це робить. Повністю архітектура конструктив е, обійшовся сорок тисяч гривень. Фундамент. Фундамент обійшовся шістсот тисяч гривень, еквівалентно чотирнадцять тисяч вісімсот доларів за фундамент. Стіни, перекриття, е, вентшахти, гільзовка димохода, сходова, перегородки з цегли. Все, що ви бачите, обійшлося іще в один мільйон триста п'ятдесят тисяч, що еквівалентно тридцяти п'яти тисяч доларів. Ось так. І що ми ще виконували додатково на цій, на цій ділянці? Виконали септик, Він став шістдесят п'ять тисяч гривень. Вимощення навколо будинка утеплена вісімдесят тисяч гривень. І свердловина шістдесят п'ять тисяч гривень. На цей будинок е, плит, утеплення плити перекриття і гідроізоляція П В Х мембраною обходиться чотириста тридцять тисяч гривень. Це гідроізоляція. Е, терас, гідроізоляція самої плити. Плити зверху на сто сорок метрів квадратних. Потім вікна. Самі вікна обходяться в триста тисяч гривень і плюс роздвижка нижня сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Отак от обходяться у нас вікна. І по фасаду. Фасад тут не дешевий.
На жаль, вартість робіт даного фасаду озвучити ми не можемо, так як вартість фасадних робіт прораховується на кожен будинок індивідуально.